Уявімо собі веб-додаток, що працює просто блискавично, навіть коли зникає інтернет. Звучить як мрія? Ну, у кожному сучасному браузері є інструмент, створений саме для цього. Це база даних IndexedDB, яка може зберігати гігабайти інформації прямо на пристрої. Але є одне але. Про неї ходить слава чогось неймовірно складного і непередбачуваного. І саме тому багато розробників її просто бояться. Ну що ж, сьогодні ми розберемося, що це за звір, як він працює і як його врешті-решт приборкати. Отже, який у нас план? Почнемо з того, а навіщо взагалі знадобилося щось настільки складне. Потім зануримося в саму суть IndexedDB, розберемо її архітектуру на простій і зрозумілій аналогії. Далі два золоті правила, без яких нікуди. Поговоримо про те, що вона обіцяє і з якою суворою реальністю доводиться стикатися. І наостанок кілька практичних порад, справжній посібник з виживання. Так, чому ж старі добрі інструменти раптом перестали нас влаштовувати? Колись все було просто, але веб-додатки виросли, і їхні апетити теж. А ось і головна причина конфлікту – LocalStorage. Він простий, але у нього є один фатальний недолік. Він синхронний. Це означає, що поки наш код щось читає або записує, весь інтерфейс користувача просто завмирає намертво. Додайте до цього смішний ліміт у п'ять мегабайтів і можливість зберігати лише текстові рядки. Все для серйозних завдань – це глухий кут. І тут на сцену виходить наш герой – IndexedDB. Це вже не просто якась зберігалка. Це повноцінна NoSQL база даних, вбудована прямо у браузер. NoSQL означає, що вона гнучка, працює зі складними об'єктами, а не зі строгими таблицями. І це не просто якась експериментальна штука, а офіційний стандарт W три C. Так, а що це дає на практиці? Ну, по-перше, це можливість створювати додатки, які працюють взагалі без інтернету. Ті самі прогресивні веб-додатки або P W A. По-друге, продуктивність злітає до небес, бо дані беруться з локального диска, а не тягнуться через мережу. І найголовніше, можна працювати з величезними, складними масивами даних. Межа між вебсайтом і нативним додатком починає стиратися. Гаразд, звучить потужно, але як це все влаштовано? Щоб розібратися, давайте уявимо собі звичайну бібліотеку. Ця аналогія допоможе нам зрозуміти ключові концепції без головного болю. Отже, перше – це сама будівля бібліотеки. Це і є наша база даних. Весь простір, де зберігатимуться дані нашого сайту. Кожен сайт отримує свою власну унікальну будівлю. Всередині бібліотеки, звісно, є порядок. Книги не лежать просто на підлозі. Вони розсортовані по картотечних шафах. Це наші сховища об'єктів. Одна шафа для користувачів, інша для товарів, третя для дописів у блозі. По суті, це як таблиці у світі S Q L. Добре, у кожної папки в шафі має бути унікальна етикетка, правда ж? Щоб ми могли її знайти. Це ключ. Він гарантує, що кожен запис у сховищі унікальний. Ключем може бути якесь поле всередині самого об'єкта, наприклад, I D, або ж база даних може генерувати його автоматично.
А ось і таємна зброя, яка робить усе це швидким. Індекс. У старій бібліотеці був картковий каталог. Він дозволяв знайти книгу не лише за її унікальним номером, а й за прізвищем автора чи назвою. Індекси роблять те саме. Вони дозволяють миттєво знаходити дані за будь-яким полем, а не лише за первинним ключем. Саме завдяки індексам пошук працює так швидко.
Гаразд, зі структурою розібралися. Тепер час поговорити про два найважливіших правила гри. Це ті речі, які найчастіше стають причиною помилок, але без них ніяк. Мова про асинхронність і транзакції.
Правило номер один. Абсолютно кожна операція в IndexedDB є асинхронною. Це не LocalStorage, де ви сказали «дай» і одразу отримали. Тут ви робите замовлення і отримуєте дзвіночок, який продзвенить, коли все буде готово. Тобто ви відправляєте запит і чекаєте на подію або success, або error. І це чудово, бо саме це рятує наш інтерфейс від зависань.
І правило номер два. Не менш важливе. Будь-що, що ви робите з даними, читаєте, пишете, видаляєте, абсолютно все має відбуватися всередині транзакції. Уявіть транзакцію як безпечний контейнер для ваших дій. Принцип «все або нічого». Якщо хоча б одна операція всередині провалиться, вся транзакція відкочується назад, ніби нічого й не було. Це гарантує цілісність даних.
І ось тут ми підходимо до найпоширенішої проблеми. До того моменту, коли розробники готові жбурнути монітор у стіну. Ви все робите правильно, створюєте транзакцію, робите запит, а потім – бац! Помилка. Транзакція неактивна. Що, чорт забирай, відбувається?
У цього лиходія є ім'я – Transaction Inactive Error. Я майже впевнений, що ця помилка відповідальна за більшість сивого волосся у фронтенд-розробників, які працювали з IndexedDB.
А причина насправді проста. Браузер нетерплячий. Транзакції в IndexedDB створені бути дуже короткоживучими. Як тільки ви створили транзакцію і зробили в ній кілька запитів, браузер чекає буквально долю секунди. Якщо за цей час нових запитів не надійшло, він думає: ага, робота закінчена, і закриває транзакцію, щоб звільнити ресурси. Саме тому не можна всередині транзакції чекати на відповідь від сервера. Поки ви чекаєте, ваша транзакція вже давно закрита. Це і є пастка автокоміту.
Гаразд, ми розібралися, як це працює. А тепер давайте подивимось, що це нам дає в реальному житті. І про ті самі підводні камені, які можуть потопити наш проект.
Якщо подивитися на всі варіанти, картина стає ясною. WebSQL – це привид з минулого, забудьте про нього. LocalStorage для дуже простих завдань, але якщо потрібна справжня міць, асинхронність, робота у фонових потоках через Web Workers, транзакції, складні дані, то IndexedDB, по суті, єдиний сучасний інструмент для цієї роботи.
А тепер про один маленький, але дуже неприємний сюрприз. Він пов'язаний з оцим числом – сім.
Сім днів, коли користувач не заходив на ваш сайт. І це стосується конкретно браузера Safari.
І пуф! Усі дані, які ви так дбайливо зберігали в IndexedDB, просто зникають. Це не баг, це свідома політика Apple під назвою Intelligent Tracking Prevention. Вони вважають, що якщо хтось не заходить на сайт тиждень, то дані цього сайту йому не потрібні, і їх можна сміливо видаляти для боротьби зі стеженням. Єдиний виняток, якщо ваш додаток встановлений як P W A. Це треба знати, інакше можна отримати дуже неприємний сюрприз.
Отже, ми бачимо, що інструмент надзвичайно потужний, але з характером. То як з ним працювати, щоб не збожеволіти, борючись з усіма цими особливостями? І тут є одна порада, яка, мабуть, найважливіша з усіх. Не намагайтеся бути героєм і використовувати голий A P I IndexedDB. Не треба. Той факт, що існують такі популярні бібліотеки, як Dexie.js або I D B, це найкращий доказ того, наскільки рідний A P I незручний. Ці бібліотеки-обгортки перетворюють пекло зворотніх викликів на елегантний код з Async Await. Повірте, це заощадить вам дні, якщо не тижні розробки. І наостанок давайте трохи пофілософствуємо. IndexedDB дає нам можливості, про які раніше у вебі можна було тільки мріяти. Але водночас її A P I настільки складний, що майже ніхто не використовує його напряму. І це підводить нас до цікавого питання про дизайн технологій. Якщо інструмент настільки потужний, але такий складний, що ним неможливо користуватися без милиць, це його особливість чи все-таки недолік? Відповідь на це питання, можливо, і визначить, як ви будете будувати свій наступний великий додаток.